Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує інформаційний випуск новин. Мої вітання. Якою була інформаційна картина дня очима наших журналістів. І далі у випуску коротко про головні події доби. Показники лічильників відтепер можна подавати, не виходячи з дому. Новий сервіс від «Вінницягаз» та «Обленерго». В пам'ять героїв Небесної Сотні встановили меморіальну дошку. День спонтанного прояву доброти. У Вінниці впроваджують нове свято. Як його відзначати? Обережно бурульки, комунальники та спецслужби борються із наслідками відлиги. Вони віддали найцінніше – своє життя за майбутнє України. У Вінниці сьогодні, 17 лютого, відкрили меморіальну дошку в пам'ять про героїв Небесної Сотні. Під час Євромайдану Вінниччина втратила трьох своїх героїв. Одним із перших своє життя поклав Максим Шимко. Сьогодні саме його батьки відкрили пам'ятну дошку. 27 лютого 2014 року площа Театральна рішенням міської ради отримала назву Героїв Небесної Сотні. В пам'ять про тих, хто загинув на Євромайдані, і про те, що Вінницький майдан розпочався саме тут. Сьогодні з нагоди третіх роковин Майдану тут встановили меморіальну дошку. Її відкривають батьки Максима Шимка, Героя Небесної Сотні. Батько Максима пригадує, син 5 разів був на Майдані. Вони з матір'ю намагались його відгородити від тих подій та не пустити вкотре до столиці.
Ночним поїздом йому не вдалося поїхати, це 18-го. Поїхав десь, видно, під ранок, і 19-го ранком він вже був на Майдані. Ми стали його запитувати: "Максим, ти де?" "Папа, я на Майдані". Якась тривога була в голосі, то що відчувалося, що шум Майдану, голоси людей, якісь крики, якісь команди, ну це воно так в загальному. А потім я не можу говорити, він стояв на барикадах.
Чоловік каже, їх син загинув в числі перших, а озброєний був лише палицею та щитом.
Максим загинув один із перших на Інститутській, це приблизно десь 9:05.
Ніякої загрози для Беркуту, для тих, хто стояли, назвемо їх так, як називають правоохоронцями, не знаю, вони не виконували свою функцію на той час. Ніякої загрози він не представляв.
Саме на цьому місці 23 лютого 2014 року відбулось прощання з 35-річним вінничанином Максимом Шимком. В останню путь його проводжали тисячі городян, а 27 лютого Вінницькою мерією було прийнято рішення, за яким площу Театральна перейменували на Майдан Небесної Сотні.
Цю площу, яка колись була театральною, було перейменовано в площу Героїв Небесної Сотні. Тому що звідси і починався Вінницький майдан, і звідси наші учасники Майдану їхали на Київський Євромайдан. Тому було перейменовано цю площу, бо вона заслуговує такої назви. Сьогодні ми відкрили таку дошку, щоб пам'ятали навіки, що саме тут все починалося.
Мати Максима Шимка каже, площа має стати місцем вшанування всіх героїв, як Майдану, так і АТО, які вже ніколи не повернуться додому.
Треба пам'ятати про всіх. І отут повинно бути таке місце, що сюди люди приходять просто, щоб зняти шапку чоловіки, жінки, щоб просто поклонитися цим людям, які тут стояли. У нас не загинуло в Вінниці нікого, слава Богу, не так, як в Хмельницьку чи в других містах, прямо там, в тих містах. Але Вінниця повинна пам'ятати своїх людей і всіх тих, що загинули в АТО, і всіх тих, ну, всіх тих нас всього трохи, які загинули на Майдані.
Світлана Пашенько, Юрія Кобенчук. Новини, телеканал Вінниччина. Платити за блакитне паливо і світло, не виходячи з дому. Вінницягаз та обленерго запроваджують дистанційні способи подачі показань лічильників. Компанії закликають не витрачати свій час на черги і обрати відносини на відстані. Як і коли подавати показання лічильників, далі у сюжеті.
Вінницягаз та обленерго об'єднала спільна мета – залучити якомога більше споживачів до сучасних методів взаємодії з компаніями. На Вінниччині з'явилася можливість сплатити рахунки за електроенергію і газ дистанційно, у зручному для вас місці, без черг та непорозумінь. Відносини на відстані зручні для обох сторін, запевняють компанії. Вінницягаз і обленерго пропонують через інтернет передавати показання лічильників. Для цього лише необхідно зареєструватися в особистому кабінеті. На веб-сторінках компаній колег є посилання для зручного переміщення між двома сайтами.
На наших сайтах появився банер, по якому наші споживачі можуть проходити за гіперпосиланням на сайт наших колег Вінниця обленерго, реєструватись в персональному кабінеті, подавати показання та сплачувати за послугу електроенергії онлайн. В свою чергу, Користувачі персональних кабінетів Вінниця обленерго переходять на особистий сайт Вінницягаз також за посиланням.
Реєстрація займає кілька хвилин. Для цього необхідно знати номер свого особового рахунку, суму останнього платежу, електронну пошту і номер телефону. Декілька кліків і у вас є власний кабінет, в якому можна відслідковувати історію платежів.
Знизу є вкладочка «Внести показник». Ви просто його вводите і нажимаєте «Відправити». Тобто там вже є в вашому особистому кабінеті номер вашого особового рахунку. Вводити його повторно не потрібно. Також в особовому рахунку можна подивитися повністю всі ваші проплати, які ви здійснювали. Також можна онлайн розплатитися з допомогою карточки. Дуже є зручно для споживачів і швидко.
Альтернатива сайту – платіж по СМС, у якому потрібно вказати номер свого особового рахунку і показання лічильника до 5 цифр. Третій варіант – зателефонувати до кол-центру і продиктувати дані свого лічильника. Показання електроенергії необхідно подавати за 2 дні до кінця місяця. Показання витрат блакитного палива з 1 по 5 число щомісячно. Реєстрація в особистому кабінеті не зобов'язує користуватись ним щомісячно. Зарахування коштів після розрахунку через інтернет надходить одразу і відображає актуальну інформацію.
Бо одразу програма проводить нарахування, тобто наш персональний кабінет розраховує одразу, проводить одночасно розрахунки і може сплатити. І вже споживач буде бачити коректне відображення навіть із сплатою. Ми не чекаємо переведення коштів від банку, ми того ж моменту відображаємо оплату на персональній сторінці споживача.
Реакція на прогресивні способи подачі показань лічильників неоднозначна. Молодь із задоволенням користується особистим кабінетом, а старше покоління, хоч і знає про можливість сплати через інтернет, проте, як і раніше, приходить у прозорий офіс.
Я знаю, но я не умею пользоваться и не хочу учиться. В Сбербанке у меня на первом этаже, и там по этому самому берут по, как его, терминал.
До оператора ось підійшла і по субсидії платі. Вона зробила мені розшифровку, обов'язкову плату за кожен місяць.
В обленерго прокоментували і ситуацію із плановими відключеннями світла. Поки що Вінниччину вони не торкнуться. Софія Бедерева, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал «Вінниччина».
Безкорисливо, просто аби порадувати інших. 17 лютого світ відзначає День спонтанної доброти. Започаткували його міжнародні благодійні організації. Свято не дуже популярне, бо про нього знають небагато людей. Але вінницькі активісти все ж не оминули увагою цю дату в календарі. Тож вирішили влаштувати приємності для жителів місцевого будинку пристарілих. Для них підготували концерт і солодкий стіл. Про унікальні історії самотніх і про благодійний захід у сюжеті.
Ця жінка Алла Степанова багато років свого життя віддала геології, працювала у шахтах і досліджувала місця покладів корисних копалин.
Смысл моей жизни искала то, что не теряла. Ну, полезные ископаемые. Уголь, стройматериал и цветные металлы.
Вже 8 років Алла Григорівна живе в геріатричному інтернаті. За цей час до неї ні разу не навідувались рідні. Родом жінка із Сибіру. В Україні немає жодної рідної душі.
То я одинока. Были дети, умерли, мужа не было. И я решила, что самый лучший выход в жизни – это быть среди людей.
А це Валентина Богдан, родом із Львівщини. Жінка працювала медиком. Життя склалось так, що тепер вона живе в будинку пристарілих.
В зв'язку з хворобою, яка постигла мене ще 10 років назад, мені прийшлося продати квартиру у Львові. І я всі свої гроші, які були від квартири проданої, витратила на лікування. Син живе давно вже в Харкові сам, практично не спілкуємось.
І це лише дві історії з багатьох. Загалом у Вінницькому геріатричному інтернаті живуть понад 240 людей. Вони мають різні проблеми. Деякі зовсім самотні, деякі важкохворі. Наймолодшому жителю 27 років, а найстаршому – 96.
Потрапляють сюди з різних причин, не можна встановити якусь одну причину. Це і соціально-побутові умови, це люди, які залишились одинокі, або родичі в них померли, діти померли. Це і молоді інваліди, які не мають батьків, або за власним бажанням вони можуть сюди теж потрапити.
У день спонтанної доброти, який відзначають 17 лютого, місцеві активісти навідались до закладу. Вінниця кіно організували для жителів інтернату розважальний концерт, а також влаштували показ комедійних фільмів. Активісти громадської організації «Європейська стратегія» підготували солодкий стіл.
Дуже часто їздять, допомагають дітям, допомагають іншим суспільству, але саме в будинок пристарілих чомусь дуже рідко їздять. І ми вирішили завітати до них.
Цей заклад у Вінниці забезпечений практично всім необхідним. Та його жителі кажуть, справа не в стінах, одязі чи їжі. Головне інше – те, що сьогодні вони отримали завдяки активістам.
Сладости, там, вещи, там все такое вот. Все это второстепенно. Самое главное, что мы чувствуем себя, что мы не одиноки, что мы кому-то нужны.
Юлія Бабаєва, Сергій Примак. Новини, телеканал «Вінниччина».
Комунальники, рятувальники та муніципальна поліція борються із наслідками відлиги. На будинках з'явились бурульки, тож спецслужби їх ліквідовують. ДСНС вже очистили дахи у школах міста. Муніципальна поліція почала контролювати, щоб підприємці відгороджували небезпечні території, на які теоретично може впасти бурулька. Також правоохоронці звертаються до усіх городян фотографувати небезпечні місця та відправляти фото через вайбер-служби або дзвонити у цілодобову варту. А що підготувала погода завтра, 18 лютого, відлигу чи похолодання, дізнайтесь просто зараз у прогнозі.
За прогнозами синоптиків, весь день у Вінниці буде хмарним, вранці йтиме дрібний дощ зі снігом. Удень та ввечері опадів не очікується. Денна температура в межах від мінус 4 до плюс 3 градусів, нічна від мінус 3 до 0 градусів. Такою була інформаційна картина п'ятниці. А чим жили місто та область протягом усього тижня, завтра вам нагадає моя колега Юлія Бабаєва у програмі «Підсумки тижня». Їх та усі новини телеканалу «Вінниччина» ви завжди можете подивитись у Ютубі та в соціальних мережах. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на рідному каналі.